Забути про війну бодай на три дні та поринути у світ змагальної краси та грації, якими безумовно наділена художня гімнастика. В Ужгороді відбувся традиційний уже третій турнір Force Bebi Cup дві тисячі двадцять чотири.
Участь в цих змаганнях бере більше чотирьохсот сімдесяти гімнасток. Це якби найбільша кількість за ці три роки. Вперше кількість була орієнтовно двісті п'ятдесят гімнасток, тому дуже приємно, що все більше і більше команд до нас приїжджає. Приїхали до нас команди з Харкова, з Одеси, з Білої Церкви, з Рівного, з Луцька, зі Львова, з Дніпра. Ну і, звичайно, наше Закарпаття – це Мукачево, Перечин, Ужгород і Ужгородський район.
Вікова палітра учасниць теж доволі широка. Серед спортсменок були й наймолодші учасниці.
Ми дуже раді, що маємо таке прекрасне молоде покоління. Нам дуже приємно, справді багато хороших гімнасток. Наймолодшим гімнасткам чотири рочки. Сьогодні день фізичної культури та спорту. І символічно в таке чудове свято ми проводимо наш спортивний захід, підтримку нашого виду спорту.
Змагальна атмосфера додає хвилювання гімнасткам, але кожна з них покладається на свої антистресові запобіжники.
Я, звичайно, трішки хвилююся, але стараюся більше працювати, щоб не було цього хвилювання, щоб я не допускала помилок в вправі. І стараюся на тренуваннях завжди викладуватися, щоб на змаганнях не хвилюватися.
Мені не страшно виступати, мене підтримує моя сестричка е, Еміля. І тут ще моя подруга, е, моя подруга, е, подруга Єва, і вона теж мене підтримує.
Підтримували учасниць і батьки та інші вболівальники. Отож, захід став справжнім святом художньої гімнастики.